Учні Полтавського професійного ліцею Анастасія та Дмитро – помічники Святого Миколая. З посмішкою шиють, клеять та фантазують. Сьогодні вони мають зробити з десяток новорічних ялиночок.
Прикрашаємо ялиночки зірочками. Це будуть подарунки діткам від Святого Миколая. Завжди, як є вільна хвилинка, то завжди намагаюся щось зробити, щось допомогти.
Мені це сподобалось, мені подобається ця справа, бути волонтером — це гідно. Ми вирізаємо ялиночки, це половини, потім ми їх зшиваємо і виготовляємо ось отакі ігрушки.
Допомогти Святому Миколаю вирішила й маленька Мирослава. Говорить, готувати подарунки нескладно, головне – робити все від щирого серця.
Мені не важко шити, навпаки, це дуже захоплива робота. Мені дуже подобається це робити.
Сердечка, ялиночки, котики та півники. Робити святкові прикраси дітей навчає волонтерка Марія, батько якої загинув в АТО. Каже, впоратися з майструванням може кожен.
Це у нас іграшка з фетру, задекорована звичайним гудзиком і з вишивкою.
Волонтерський загін професійного ліцею постійно допомагає дітям із малозабезпечених сімей та військовим.
Так як у нас є учні, які навчаються за спеціальністю кухар, то ми готуємо овочеві салати, які передаємо в зону АТО, або солодку випічку, подарунки. Підтримуємо в першу чергу своїх випускників, які зараз перебувають в зоні АТО.
У грудні поблизу Свято-Успенського собору відкриють хатинку Миколая. У ній працюватиме новорічний ярмарок, де продаватимуть усі ці іграшки. Виручені кошти підуть на облаштування дитячої кімнати у реабілітаційному центрі для учасників антитерористичної операції.
Буде у нас спеціально облаштована для цього кімната, де будуть м'якенькі мати, цікаві іграшки, розвиваючі заняття. І діти зможуть там проводити час в той час, як батьки проводять час теж з користю для себе.
Марія говорить, вільних рук їм дуже бракує. Майстрині збираються щодня з 15 до 17 години. Допомагати їм можна і матеріалами. Знадобляться стрічки, шишки, мереживо, бісер. Юлія Кравець, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.